Привіт! Сьогодні зробимо розпаковку двох сифонів: Gourmet VIP для кулінарії і Profi VIP для бару. Також не забувайте, у нас є сифони Nitro для кави і сифони для газованої води. Поїхали! Перший сифон Gourmet VIP. З чого він складається у коробці? Це безпосередньо сам сифон. В нашому випадку це балон 0,5 літрів, голова, яка складається з прокладки, декоративної насадки, блокуючої насадки, яку також можна використовувати, і блокіратора для транспортування. Також є шомпол для чистки сифону. Дуже зручно, можна чистити вузькі і тоненькі отвори, а також задньою частиною можна почистити насадку під клапаном. Інструкція, набор насадок, тюльпан, троянда і рівна насадка. І також холдер для балонів. Цей сифон саме популярний для кулінарії, який ви можете використовувати для будь-яких кулінарних цілей, для взбивання вершків і для кремів та соусів. Можна нагрівати до температури 75 градусів Цельсія. Розпакуємо кулінарний сифон Cream Profi VIP для бару. Зрозуміло з самої назви, Cream для вершків. Частіше його використовують саме на бари. Він відрізняється від Gourmet VIP тим, що має чорний ободок, що каже про те, що нагрівати його не можна. Також півлітрова колба, прокладка, блокуючий елемент, клапан, який виходить, достатньо зручно його промити. У Gourmet VIP цього немає. Інструкція, шомпол для чистки і набор насадок з холдером. Ви можете бачити, тут дві насадки, троянда і тюльпан, і холдер для отримування балонів. Використовуйте цей сифон для утворення холодних пін і не обмежуйтесь тільки вершками. Обирайте сифон, який підходить саме вам, замовляйте на сайті chefshop.com.